Більше 200 рукопашників з 15 регіонів зібрав у місті Буча чемпіонат України серед дорослих. Змагання були присвячені пам'яті видатного розвідника, героя України Максима Шаповала. Традиційно високими результатами відзначилися спортсмени з Кривого Рогу. Вихованці міської федерації рукопашного бою здобули 4 золоті, 7 срібних та 10 бронзових медалей. У різних дисциплінах вони вибороли місця у складі національної збірної.
Перший день змагання були легкий контакт та демонстрація техніки. До речі, Дніпропетровська область в загальнокомандному заліку взяла перше місце по легкому контакту, друге місто Київ, третє Чернігівська область. А другий день були змагання повний контакт, перше місце Національна гвардія України. Змагались дорослі, як я вже казав, це формується новий склад національної збірної, які будуть представляти країну на змаганнях Всесвітні ігри, які у нас відбудуться влітку, а також чемпіонат світу, який відбудеться в Польщі восени.
Кожен спортсмен відданий своїй справі. 12 років займається рукопашним боєм Олексій Коновальчук. Він вихованець ДЮСШ номер 8 та спортклубу «Майстер». Для нього кожне змагання – це можливість випробувати власні сили.
Виступав я в категорії легкий контакт та дозований контакт. У категорії легкий контакт я зайняв третє місце, у категорії дозований контакт взяв перше. Я змагався з одним чоловіком з Нацгвардії. Він також виступає там по іншим видам спорту, самбо, джиу-джитсу. Він міжнародний майстер спорту з цих видів спорту. І я на прошлих змаганнях вже з ним бився і програв йому, але в цей раз я переміг. Дуже давно хотів стати першим на Україні та взяти пояс.
Живе спортом і 16-річний Артемій Косов. За його плечима багато всеукраїнських та міжнародних змагань.
Брав участь у двох категоріях. Перша – це демонстрація техніки. Я посів перше місце та через це мене подали на майстра спорту. Мені подобається те, що я вдосконалюю своє тіло, вдосконалюю свій дух, свій розум. Я думаю, як мені обіграти суперника, як мені стати краще, що мені треба зробити для того, щоб перемогти на змаганнях.
Варвара Карцева виступала на чемпіонаті України у трьох категоріях – легкий контакт, ката та ката зі зброєю. Ділиться. Своїм результатом задоволена.
Посіла перше місце в ката зі зброєю, показувала ката з клинком сай. Це дуже незвична зброя для нас.
Поки що ніхто не бачив, щоб з нею хтось робив. Я зробила це вперше. Був цікавий досвід. Готуюся, на початку літа будуть всесвітні ігри.
Чемпіонат України став першими дорослими змаганнями для Поліни. На цьому турнірі дівчина виборола золоту та срібну медалі, а також виконала нормативи майстра спорту України.
Було дуже важко психологічно, тому що в мене перший поєдинок був з мастером спорту міжнародного класу. І взагалі було дуже важко, що всі вже досвідчені там. Успіхи у спорті – це результати великої роботи моїх найкращих тренерів Соколовських Артема та Анастасії, тому що вони вірять, мотивують мене. Також я хочу подякувати своїй команді та батькам, тому що без них я б не була б чемпіоном.
Цьогоріч на вихованців міської федерації рукопашного бою чекає чимало масштабних міжнародних змагань. Серед них Кубок Європи, який проходитиме у Польщі. Цей турнір стане ще одним етапом відбору для участі у чемпіонаті світу. Дар'я Юськова, Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.